Яку каву обереш ти? Робуста чи арабіка? Якщо не знаєш, то це відео саме для тебе. Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро, і сьогодні ми поговоримо саме про це. В чому різниця між арабікою та робустою? Сьогодні не буде чогось суперснобського, супердушного, все дуже просто і зрозуміло. Ти підписуйся на канал, став дзвоник, вподобайку і пиши свої коментарі. Значить, про що поговоримо? Арабіка і робуста, вона же канефора. В чому різниця? І то, і то це дерево. І то, і то самостійне дерево, котре має свої певні характеристики. Один з цих видів дерев є єдиним в своєму роді генетично створеним скрещенням двох дерев. Арабіка – це генетично скрещений у природі вид, котрий утворився з канефори, звати робуста, і евгеніоїдис. Але кожен з них вже дуже сильно самостійний, і саме вони заполонили кавовий світ. Так в чому ж різниця? Робуста – це є вид дерева, котрий зростає в теплому кліматі. Вона не високогірна і зростає на висоті до тисячі метрів, а то й менше. Все, що їй необхідно, це тепло і обільні осадки. Коли вирощують робусту, не дуже сильно про неї дбають, як за агрокультуру. Якщо розглядати арабіку, це дерево росте на високогір'ї від тисячі метрів до двох з половиною тисяч метрів над рівнем моря. Все залежить від країни походження. І е, завдяки цьому там формується мікроклімат, котрий напряму впливає на смак ароматичні властивості дерева. Генетично ці два дерева дуже різні. Одне витримує спеку і зовнішні впливи у вигляді хвороб і комах. Інше дуже лагідне і тендітне, за котрим треба доглядати. Одне дерево вмістить різний смаковий профіль, дуже різний. Арабіка може бути як помірною, так і суперкислотною, так і суперсолодкою, так і гіркою. Все залежить від її якості, як вона зростала, як її збирали, як її обробляли. В робусті, на жаль, поки все, що ми маємо, це те, що вона гірка, насичена кофеїном і більш нічого. Та наразі з'являється такий термін, як спешелті робуста, або фані робуста, або файн робуста. Це робуста, за котрою доглядали і її правильно обробили. Її не просто висушили, а прям ретельно підходили до її вирощування. Дуже мало, і ми його не дуже часто можемо зустріти. Можна сказати, що майже ніколи. Тоді, як про арабіку, ми знаємо, що є комерційна кава, є преміальна спешелті, single origins від фермера і дуже-дуже комерційна кава, яка покриває дуже великий спектр е, смакових побажань і покриває дуже великий спектр обсмажок від світлої до середньої, від е, приготування в еспресо до приготування у фільтрі.
В робусті ж е, фільтр ми не зваримо, а точніше зваримо, але він не буде такий, як ми зазвикли його пити. Він буде дуже щільний, насичений, гіркий, мати присмак попілу та дерева. В арабіці ми маємо спеції, шоколад, какао, вишні, яблука, червоні фрукти, червоні ягоди, тропічні ноти, алкогольний післясмак. В робусті, на жаль, цього всього нема. Або на щастя. Де використовується арабіка і де використовується робуста? Здебільшого робуста використовується для зменшення ціноутворення, а саме для зменшення ціни кінцевого продукту. Та її беруть або в чистому вигляді, або в сумішах. Також її використовують для більш поширеного споживання. Не можу сказати, що вся кава, котру ви можете побачити на поличках в крамниці, це є робуста, але якийсь певний домішок там присутній. Не всіх, але він є. З арабікою з одного е, боку складніше, а з іншого боку більш прозоріше. Крафтові виробники або виробники свіжої обсмажки, або спешелті обсмажки використовують арабіку з різних країн, регіонів походжень, зон походжень і ферм походжень, різних обробок, на що ми маємо великий спектр. Також використовується не тільки спешелті, але й комерційний сегмент, котрий покриває побажання людей перейти з комерційного сегменту супермаркета до якісної кави свіжої обсмажки. Чи використовують виробники більш поширеного продукту, котрий є на поличках в супермаркетах, арабіку? Так, використовують. Ну, їм же необхідно змішувати якісь суміші або робити суміші з робустою. Але ця кава не завжди про щось зрозуміле. Тут не все так чітко і прозоро, навіть якщо написано на пачці, тому що здебільше цю каву відправляють в темну обсмажку. Або завдяки обсмажки приховують дефекти смаку, такі як гіркота, зеленуватість, трав'янистість. Тут все прозоро. Можна завжди побачити, як проходить процес виробництва з арабіки. І не тільки у обсмажчика, але якщо це прямо з ферми, прямо від фермера і тільки його лот, це можна побачити ще і як це виробляється на фермі. Співвідношенню кофеїну. Робуста, та вона містить дуже велику кількість кофеїну і вона за рахунок цього дуже сильно бадьорить. Кава з робустою має дуже великі і об'ємні крема під час приготування еспресо і характерний гіркий смак будь-де, якщо ми заваримо в чашці, приготуємо в еспресо-машині або заваримо фільтр. Кава з арабіки містить набагато менш кофеїну і пити сто відсотків арабіку набагато м'якіше для нашого організму, так як там не така велика кількість кофеїну, котрий нас буде бадьорити на протязі дня і впливати на наш організм. Плюс це є смак, точніше, я б сказав, є смак, а потім вже плюс кофеїн. Тому що смак арабіки дуже різний і багатогранний.
Так як вона вирощується в різних країнах і обробляється різними обробками. Від класичної митої та натуральної обробки до експериментальних хані, анаеробних ферментацій або будь-яких експериментальних ферментацій, котрі робить фермер. Що обирати, робусту чи арабіку, це вибір за тобою. Але моя порада – вибирати арабіку. Якщо ти не полюбляєш кислотну каву або каву з кислинкою, сто відсотків у обсмажчика в асортименті є кава збалансована або з приємною гіркотою, такою як шоколад або какао. Тому просто задай питання, і тобі запропонують каву під свій смак. З робустою все просто. Ти будеш мати більш гіркий смак і інтенсивніше серцебиття в грудях, тому що там багато кофеїну. Що п'єш ти, можеш написати в коментарях, бо мені це дуже цікаво. Як заварюєш, теж напиши. З тобою були двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.